Кожного українця. Адже модерний світ наскрізь глобалізований. Хто б що не казав. Аналітика, прогнозування та шляхи вирішення глобальних конфліктів у програмі «Міжнародний огляд» з Андрієм Давидовим. Привіт, любі друзі! Ви слухаєте Армія FM і ми розпочинаємо програму «Міжнародний огляд». І у нас сьогодні гаряча, як мамині пиріжки, тема припинення бойових дій у Нагірному Карабаху. І говоримо ми на цю тему з нашим постійним гостем, координатором напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. Привіт!
Доброго дня.
Нагадаю нашим слухачам, що ви можете дивитись нашу трансляцію на сторінці Армія FM у Фейсбуці, а також нагадую студійний номер телефону 067 430 84 59. Крім того, зазначу, що у нас вже була програма, присвячена відновленню війни у Нагірному Карабасі одразу ж на другий день, якщо я не помиляюся, це був кінець вересня. Посилання на цей ефір ми вставимо в опис під трансляцію після її завершення, тож стежте, будь ласка. І ми розпочинаємо саме з цього першого питання, як розвивалась ситуація, взагалі як розвивались військові дії з 27 вересня від дня початку нової війни в регіоні.
Власне кажучи, розвиток нинішньої кампанії, він проходив під знаком військової переваги Азербайджану. Яскраво продемонструвавши, власне кажучи, наслідки підвищення боєздатності азербайджанської армії останні роки, вливання доходів від енергоносіїв у посилення її боєздатності за рахунок залучення нової техніки та можливостей по навчанню особового складу, залучення іноземних інструкторів і, зокрема, що найбільш яскравий момент нинішньої кампанії, це активне використання безпілотних літальних апаратів ізраїльського та турецького виробництва. За рахунок цього, незважаючи на те, що Азербайджан поніс помітні втрати, особливо на початку кампанії при прориві оборони, тим не менше, він зумів нанести, по суті, катастрофічні втрати Збройним силам Вірменії і відвоювати значну частину окупованих територій південно-західного Азербайджану.
Це саме була така негірська територія.
Ну, в тому числі і гірська, але переважно це з найбільш простим рельєфом в даній місцевості на півдні. Саме там був сконцентрований основний удар. Там розташовувалися, власне, населені пункти азербайджанські, які були переважно покинуті в ході війни в 90-х під час етнічних чисток. В результаті чого там не очікували основного удару, він був нанесений саме там, і при тому, що здійснювався одночасно тиск на півночі і північному сході, водночас там було найбільше просування, що дозволило вийти впритул до Лачина і Шуші.
Тобто вірмени очікували ударів все ж таки в інших регіонах Карабаху.
Ну, власне кажучи, вірмени, вони в значній мірі взагалі не розраховували, що азербайджанцям вдасться настільки успішно проривати їхню оборону, ефективно використовувати засоби новітніх озброєнь. Справа в тому, що подібні спалахи вони відбувалися буквально кожні пару років, останні це в липні цього ж року, і тоді азербайджанцям не вдалося помітно просунутися. Ну, не рахуючи окремих випадків на зразок, як це відвоювання Джабраїлу у 2016 році. Справа в тому, що вірмени вважали, що, враховуючи досвід попередньої війни, вони зможуть повністю домінувати над азербайджанцями на полі бою, використовуючи перевагу в рельєфі. Але тим не менше, завдяки, власне кажучи, значному підвищенню боєздатності азербайджанської армії, отримання новітніх озброєнь, їм вдалося переламати ситуацію.
Тобто Азербайджан все ж таки вклався в переозброєння більше, ніж вірмени.
Безумовно. Тут варто зауважити, що загалом азербайджанський військовий бюджет, він співставний з загальним бюджетом самої Вірменії. Це дуже бідна країна, надзвичайно депресивна в соціально-економічному плані.
Угу.
Азербайджан має нафту і газ, що складають основу їхніх доходів, і завдяки цьому отримали можливість вкласти значні ресурси у переозброєння армії і підвищення боєздатності, власне, розширення можливостей по відбору військовослужбовців за рахунок того, що підвищення, власне, престижу служби в Збройних силах. І за рахунок цього вони змогли створити абсолютну перевагу і в кількості, і в якості над вірменськими силами.
Давай тепер повернемось на 24 години назад. Адже якраз протягом 9 листопада ситуація стрімко розвивалася. Це не кажучи вже про падіння Шуши, а також про збиття російського гвинтокрила ударного Мі-24. От що цьому передувало взагалі, як події 9 листопада вплинули на підписання цієї мирної угоди? І чи вплинули вони?
Безумовно, вплинули. Тут насамперед варто зауважити, що вийшовши до Лачинського коридору і взявши Шушу, азербайджанці також перерізали основну.
Поясни, будь ласка, також знов, чим стратегічно важлива Шуша і Лачинський коридор.
Шуша – це, власне кажучи, за другий за значенням місто в Нагірному Карабасі. І воно за чисельністю населення, і, власне кажучи, це воно надзвичайно символічне має значення саме для азербайджанців, оскільки це колишня столиця Карабахського ханства. Тобто, саме, власне кажучи, проведення офіційних заходів Нагірного Карабаху в ході спроб мирного процесу в 10-х роках, після 18-го, особливо при Пашиняні, вони значною мірою спровокували Азербайджан і продемонстрували те, що вірмени не готові йти на жодні компроміси. Лачинський коридор – це, власне кажучи, забезпечує основний зв'язок між Степанакертом, столицею НКР, і, власне кажучи, основною її територією, і Вірменією. Є ще північний коридор, Але він проходить дуже близько до території, контрольованої Азербайджану, відповідно, дуже вразливий для обстрілів артилерії і дій безпілотників.
Угу. От до війни, до відновлення війни 27 вересня 2020-го працювала Мінська група ОБСЄ, ну щось схоже на нашу Мінську групу. І вона з 92-го чи з 93-го певні напрацювання мали.
Угу.
Чому вони не спрацювали, ці напрацювання тут майже протягом 30 років?
Тому що не припинялися бойові дії. Ми знаємо про певні спалахи, які відбуваються буквально регулярно, кожні пару років, кожні кілька місяців, але загалом, в принципі, бойові дії не припинялися там взагалі ніколи. Тобто не було такого там року, місяця, що не були якісь інциденти, обстріли, снайперські обстріли, не гинули люди, військовослужбовці. Тобто, по суті, це був той же самий військовий конфлікт, просто низької інтенсивності.
Ну, це все те, що зараз відбувається на Донбасі.
Абсолютно те саме, тільки воно на 20 років старше. Власне кажучи, через це жодних можливостей по реалізації мінських домовленостей не було. Зокрема, в тому числі, в першу чергу, через те, що ці домовленості не передбачали деокупацію території так званого поясу безпеки навколо НКР. Оскільки більша частина, власне кажучи, підконтрольних вірменам територій, відповідно, нині відвойованих азербайджанцями, це навіть не територія Нагірного Карабаху, це територія Азербайджану, яка була втрачена, виведена з-під контролю в результаті бойових дій на початку 90-х років. І, відповідно, звідти було вигнане населення, і це створило доволі цікаву ситуацію, коли з одного боку там є, власне кажучи, і війська, і населені пункти, це з боку Азербайджану, з іншого боку лише військові бази на місці колишніх покинутих населених пунктів. Зокрема, це було певну специфіку мало для ведення бойових дій, оскільки коли було ще на початку повідомлення з боку Азербайджану про захоплення все нових і нових населених пунктів, то варто зауважити, що там практично ніхто не жив. Тобто це, по суті, такі населені пункти-привиди, які вірмени не розраховували, що азербайджанці підуть на війну саме для того, щоб повернути їх, оскільки там майже нічого повертати, окрім землі.
Чому цю угоду мирну от підписували о 12-й ночі, грубо кажучи? Хто на кого тиснув в цей момент?
Ну, можемо сказати, що тиснула тут Росія. Тобто було, очевидно, попереднє перекидання активне Збройних сил Росії до регіону, на їхню базу в Генджі. Власне, якраз з цим, ймовірно, пов'язаний і інцидент з збиттям російського вертольоту. І це пояснює, власне, те, чому буквально одразу російські війська опинилися біля НКР на сході Вірменії. Тому що це не було можливо, якби це було прийнято рішення раптово. Очевидно, що Мова йде щонайменше тиждень або тижні про попередню концентрацію військ і підготовку цієї угоди. Власне, основною загрозою з самого початку для Азербайджану було втручання Росії на боці Вірменії, оскільки вона є союзником, і формально в них був для цього привід, тому що, власне кажучи, по ДКБ і було, власне, нанесення ударів, хоча й поодиноких, але по території Вірменії.
По ДКБ.
Росія є домінуючою силою в регіоні пострадянському. Тобто протистояти активно їй Азербайджан навряд чи зміг би. Відповідно, за даних умов була навіть проводилася інформаційна політика, щоб на рівні посольства, на рівні ЗМІ взагалі всіляко уникати будь-якої згадки про Росію. Незважаючи на те, що її роль в даному конфлікті вона доволі очевидна, тим не менше азербайджанці всіляко намагалися, щоб на рівні навіть певних згадок медіа росіяни не відчували себе ангажованими, тому що це найбільша, по суті, загроза для того, щоб Азербайджан втратив всі результати своїх військових успіхів. Нині, відповідно, за посередництва Туреччини і Вірменія, і Азербайджан досягли певних домовленостей якраз під тиском Росії і з метою зберегти ті позиції, які були вже відвойовані.
І що передбачає ця угода? Адже я її якраз о 12-й ночі читав, наскільки мені відомо, вже кілька їх варіантів є, от три. От що вона передбачає?
Насамперед, вона передбачає виведення вірменських військ із, припинення бойових дій, сам собою, виведення військ...
З 12-ї години ночі 10 числа.
Так, сьогодні.
Тобто вже, ну, грубо кажучи, от перша ніч сьогоднішнього дня
Так. Вони мусили одразу фактично припинити бойові дії. Відведення вірменських військ насамперед із території окупованих Азербайджану, це не Нагірного Карабаху, але потім і Нагірного Карабаху.
не Нагірного Карабаху.
Власне кажучи, це там була певна хронологія. Спочатку відводяться війська на півночі до 15 листопада. Вони мають бути відведені, це Калбаджарський район. Потім відводяться війська на сході, це так званий Агдамський район, до 20 листопада вони мають бути виведені звідти вірменські війська. До 1 грудня війська на заході окупованих територій Азербайджану, це Лачинський район, до 1 грудня вони мають бути відведені на території Вірменії. Відповідно, в подальшому вже видання військ збройних загонів Вірменії безпосередньо з території НКР, тобто Нагірно-Карабахської автономії. Всі території, які знаходилися, які були відбиті азербайджанцями в ході нинішньої військової кампанії, вони залишаються за Азербайджаном, там вводиться азербайджанська адміністрація. Відповідно, в подальшому поступово створюється азербайджанська адміністрація і на територіях, з яких відходять вірменські війська. Зберігається, що власне місцева адміністрація на території НКР, тобто це Степанакерт і околиці, Шуша не передається НКР, вона залишається під контролем Азербайджану. Туди для збереження, власне кажучи, миру вводяться російські війська. Це конкретно 15-та мотострілецька бригада миротворча. Це, до речі, дуже важливо, чому саме цей підрозділ, вона якраз має великий досвід участі у подібних вирішеннях конфліктів. Ну, скажімо, або швидше їх замороженні. Це та сама бригада, яка приймала участь у операціях, ну, власне кажучи, у чергуванні в Придністров'ї, Абхазії, Південній Осетії. В 14-му вона також засвітилася в Луганській області.
А ще казала, начебто, можу помилятися, про 31-шу бригаду. Так.
Повітряно-десантну, так. Але, власне кажучи, це було повідомлення від губернатора Ульяновська, так.
З Ульяновська, так.
Ну, ймовірно, звідти будуть залучені певні підрозділи, але, власне, основу контингенту, який буде по периметру НКР і в Лачинському коридорі, будуть складати саме 15-та мотострілецька бригада. Саме її перекидали основну сили. Там передбачено певні сили, це 1960 військовослужбовців, 90 бронетранспортерів і більше 300 одиниць автомобільної і спеціальної техніки. Вони будуть введені туди на 5 років, і з тим, що передбачається, що строк їх перебування автоматично продовжується, якщо тільки одна зі сторін за півроку не заявить, що вона не хоче, щоб вони звідти пішли. І це, що дуже важливо, це створення, власне, транспортного коридору між
О, до речі.
Нахічеванською автономною республікою та територією Азербайджану. Цей транспортний коридор, він існував ще за Радянського Союзу, потім його знищила, по суті, війна, зараз його будуть відновлювати. Плюс ще відновлюються всі транспортні сполучення в регіоні, які існували до війни, тобто ще до початку 90-х, і будується нова дорога із Степанакерта до основної території Вірменії, для того, щоб, власне, забезпечувати можливість безперешкодної комунікації. Туди згодом протягом 3 років має бути перекинутий вже російський контингент миротворчий, він його буде охороняти. Одразу ж на цьому моменті з'являються певні різночитання в договорах.
Так, як ти сказав вже, як нам відомо, три варіанти.
Так.
Яка різниця між ними?
Ну, власне кажучи, по-перше, перший варіант, який був опублікований медіа, він не передбачає ведення турецьких миротворців, лише російських. Тим не менше, саме на цьому наполягає Ільхам Алієв, президент Азербайджану, вже усно, і, власне кажучи, турецька сторона устами міністра закордонних справ Чавушоглу. Відповідно, є ще третій варіант, який був опублікований на сайті Кремля. Там є певна різниця. Насамперед, немає згадки про Газахський район. Тобто, власне кажучи, це територія Агдамського району НКР і є Газахський район Азербайджану. Вони не співпадають. В першопочатковому тексті угоди була згадка про Газахський район.
Але вона відсутня вже у тексту Кремля. Тобто незрозуміло, чи ця територія, вона, власне кажучи, вважатиметься територією НКР, чи як територією Азербайджану. Тобто тут можливі певні протиріччя. Друге, це те, що прибрана згадка про те, що Лачинський коридор залишається під контролем вірмен. Він, відповідно до тексту Кремля, переходить вже під контроль російських миротворців. Тобто фактично ця пуповина, дорога життя для НКР, вона повністю переходить під контроль росіян.
А хто виграє від цих угод?
Ну, власне, виграли всі сторони, можна сказати, окрім Вірменії. І особисто Пашиняна, який перетворюється, по суті, на політичний труп або щонайменше у стані якраз перетворення на нього. Азербайджан відновив щонайменше частково свою територіальну цілісність. У разі повної реалізації, власне, задекларованих угод, він повертається, власне кажучи, до статусу кво антебелум, то стану до війни, то те, що він пропонував Вірменії, те, що він домагався, тобто дві автономії в складі Азербайджану, Нахічевань і НКР, вони пов'язані транспортно із Азербайджаном, в тому числі через територію Вірменії, і, відповідно, в подальшому виведення миротворчих військ і повне відновлення територіальної цілісності. Щонайменше зараз Азербайджан вже відновив свою територіальну цілісність частково і здобув, власне кажучи, найбільшу військову перемогу у своїй історії. Наступне виграла, безумовно, Туреччина. Вона продемонструвала себе як надійного союзника, потужного,
І що їхня військова техніка все ж таки працює.
потужного донора безпеки, скажімо так. Вони продемонстрували, власне кажучи, те, що їхня і військова допомога, співпраця в сфері військово-промислового комплексу, вона надзвичайно перспективна. І якщо інші країни світу захочуть забезпечити собі додаткову військову силу, то хай звертаються до Туреччини. Це значне посилення, власне, її сил, її позицій і на міжнародній арені загалом, і конкретно в Закавказзі.
Та й взагалі в Близькосхідному регіоні.
І близькосхідному, африканському, власне кажучи, так.
Чорноморському.
Ну, власне кажучи, в тому, та, скажімо так, просторі неоосманської експансії, що простягається від Каспію і до Центральної Африки. Всюди тепер у світі побачили, що з турками дружити вигідно. Це дуже важливо.
І, до речі, їхні безпілотники все ж таки дешевші, ніж американські.
Безумовно. Ну, власне кажучи, це якраз вони були розроблялися, скажімо так, для певних завдань армії середніх можливостей, до яких належить, зокрема, і Туреччина, і Азербайджан, тобто які мають все ж таки певні перед собою завдання, певні можливості по закупівлі техніки, але тим не менше помітно відстають, скажімо, від тих же Сполучених Штатів. Доволі універсальні, відносно дешеві для такого виду техніки, вони зможуть відповідно завоювати нові ринки і прийняти участь ще в багатьох війнах. Завдяки успіхам на Закавказькому театрі бойових дій. Навіть якщо це, власне кажучи, безумовний успіх, навіть якщо не вдасться розмістити там турецьких миротворців, там з боку НКР чи з боку азербайджанських сил, тим не менше Туреччина вже здобула перемогу.
Ну, цьогоріч Туреччина показала, що і безпілотники, і взагалі їхня військова техніка добре працює в Лівії.
Це важливо. Так.
в Сирії, і тепер Азербайджан.
Так, і тут варто зауважити ще певні порівняння з втратами. Якщо дивитися, власне, більше двох десятків безпілотників, 25 штук було втратено в Лівії. Це насправді не так і багато, враховуючи те, що завдяки цьому вдалося здобути Байрактари.
Це саме Байрактари.
Це військова перемога. Але справа в тому, що в ході нинішньої кампанії було втрачено лише два. Незважаючи на що не кілька сотень, те, що підтверджено.
Це те, що підтверджені.
Власне кажучи, не те, що було знищено кілька сотень одиниць військової техніки, в тому числі більше сотні танків і більше 2000 щонайменше власне, живої сили противника. Тобто це показує те, що турки дуже активно вчаться, власне, на своїх помилках і вдосконалюють досвід використання безпілотників. Тобто ця зброя стає все більш грізною, чим більше нею воюють. Ну і, відповідно, виграла, як це не дивно, Росія. За рахунок свого молодшого партнера Вірменії, вона тепер розмістить свої війська не лише на території Вірменії, але й на території Азербайджану. Власне, це по периметру НКР і в Лачинському коридорі. Вона ще потужніше прив'язала до себе Вірменію, і вона, власне кажучи, поставила під контроль верхівку політичної Вірменії. Що вона або зараз посуне Пашиняна і поставить свою людину, або щонайменше зробить Пашиняна абсолютно повністю і підзвітного, і підконтрольного. Власне кажучи, продемонструвавши тим, що та революція, намагання змінити старі клани, які зараз активно намагаються провести революцію вже проти Пашиняна в Єревані, вони абсолютно безперспективні, і що єдиний шлях, власне, зберегти те, що в Вірменії залишилося, це дружити з Росією і забути про будь-яку незалежність і курс на Захід.
Тобто можна стверджувати, що її так засмоктало це в ОДКБ, євразійство, що, напевно, найближчим часом або найближчі десятиліття Вірменія вже без Росії ніхто.
Швидше за все так.
І давай зараз пройдемося ще по питаннях, які наші читачі на нашій сторінці Армія FM залишили. Перше питання від Олександра Шестакова. Алієв дурень, міг би забрати усе загарбане, але задовольнився частково. А тут, напевно, більше не питання, а просто <laughs> думка така.
Ну, я з цим категорично не згоден. Справа в тому, що, власне кажучи, Азербайджан вже здобув визначну перемогу, здобувши Шушу і частину Нагірного Карабаху. Проблема в тому, що втручання Росії, воно постійно висить як загроза над Азербайджаном. Свого часу росіяни вже воювали на боці вірмен. Власне, свого часу вже делегація ще на початку 90-х від Єльцина їздила спеціально в Баку, щоб визволяти військовополонених російських, які були присуджені до смертної кари. Нині Росія значно сильніша, ніж вона на початку 90-х. Незважаючи на значне підсилення Азербайджану, все ж таки Росія домінує в даному регіоні над колишніми пострадянськими країнами. Відповідно, намагання якимось чином ігнорувати вплив Москви, вони мали б вкрай катастрофічні наслідки для наслідків цієї перемоги. Тобто можна, звісно, безумовно бажати, щоб на місці Росії було велике живописне озеро, але, на жаль, ну так, океан дружби, називаємо це так, але тим не менше повністю ігнорувати її існування — це вкрай шкідливо.
Або океан. І ще одне питання від Вікторії Прісіч. Алієв злився? Ну, напевно, ні ж.
Безумовно, він не злився, власне кажучи, він здобув найбільшу перемогу на міжнародній арені у своєму житті, і, безумовно, це гарантія його подальшого панування.
Тобто зараз це його найбільша перемога?
Найбільша перемога в історії, власне, аліївського клану, вони, безумовно, зараз забезпечили абсолютно безстрокове керівництво Азербайджаном для свого клану.
А от Росія не може вважати це найбільшою, звісно ж, перемогою.
Для Росії це не найбільша перемога, вони, власне кажучи, залишилися в значній мірі при своїх. Тобто основна місія даної військової кампанії з точки зору Росії – це покарання Вірменії, щоб вона взагалі не думала проводити будь-яку самостійну політику. І, відповідно, за даних умов це покарання відбулося. Це певний такий акт дресировки, як свого часу в цирку. Дресирувальник у вигляді Росії, він час від часу шмагає своїх молодших друзів по ОДКБ і намагається таким чином показати, хто тут господар. Ну, це доля, власне кажучи, союзників Росії.
А які висновки для України і для Молдови? Тому що цього тижня будуть якраз вибори, другий тур президентських виборів Молдови. От як можуть там з Кишинева і з Києва дивитися на результати завершення цієї війни?
Ну, насамперед, основні уроки – це необхідність постійно підсилювати власні збройні сили і спецслужби. Другий висновок – це залучення максимально можливої іноземної підтримки, розвиток економіки, який, власне кажучи, є безумовною передумовою взагалі будь-яких успіхів по відновленню територіальної цілісності. Це орієнтація на регіональні союзи, які, власне кажучи, забезпечують більше ангажування своїх союзників, партнерів до можливостей вирішення власних територіальних проблем, в тому числі внутрішньополітичних, зовнішньополітичних. І наступне, це те, про що ми говорили, важливо, це необхідність постійного врахування фактору Москви. Тому що російська військова загроза, вона була, є, буде зберігатися так чи інакше, і в будь-якому разі при необхідності відновлення територіальної цілісності, яка стоїть перед країнами, саме протистояння цьому фактору, воно є одним з основних.
Ти сказав про союзи, і я одразу згадав, чи можна вдихнути друге дихання от в ГУАМ? Україна, Молдова, Грузія і Азербайджан. Чи і можливо до нього долучитися Туреччині?
Ну, тут варто зауважити, що зараз ця організація, на жаль, напівмертва.
Це дуже прикро. Тут в чому проблема всіх таких організацій? Будь-яких таких організацій потрібна основна країна, яка буде основним економічним донором. Тобто, хто буде за все платити. За переозброєння, за буквально там проведення таких самітів, реалізація там грантових програм на рівні там взаємодії з певними суспільно-політичними організаціями. Якщо не буде такої країни, скажімо, в НАТО це США, в Євросоюзі це Німеччина, то в такому разі організація буде мертвонародженою. Потрібно, щоб хтось із цих країн розбагатів, або щонайменше якась країна достатньо багата і достатньо готова вкластися в цей союз, приєдналася.
Туреччина зараз готова не до ГУАМу приєднатися або щось нове там створити в Чорноморському регіоні?
Туреччина, безумовно, готова працювати в цьому напрямку, але конкретних, власне, обрисів, пов'язаних із ангажуванням себе в якості основної діючої особи в ГУАМ чи подібного союзу, поки що немає.
Що ж, дякую тобі, Денисе. Нагадаю, що сьогодні ми говорили в нашій програмі «Міжнародний огляд» про припинення бойових дій у Нагірному Карабасі. Гостем був координатор напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. Дякую тобі.
Дякую.
А слухайте Армія FM, залишайтеся з нами і надалі. Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США.